Ми піднімаємось у старовинний замок оцією старовинною бруківкою. Бруківка десь вісімнадцяте століття. Вони пишуть, що е, тут була окупація до вісімсот одинадцятого року, е, французька окупація. І тут був, е, підпорядковувались французькому суду. Е, от судові. О. Оце цей район, де на-, знаходиться цей замок біля міста Морсбах, Оберберг Крейс, і Північний Рейн-Вестфалія. От. Це, мабуть, вісімнадцятого століття, а може і раніше, сімнадцятого. Оця вежа, оця стіна. Ну і, як правило, біля замків є якісь такі ресторанчики. Отут є ліворуч за деревом. Бачите, якийсь лабіринт такий маленький. А тут за стіною вже видно і башту замка. А це вже сам замок. Підіймаюсь до нього. От які ворота з скульптурами. Це такий німецький стиль. І там навіть герб цього вла-, власника. Якось дуже приємно, благородно так. Хоч тут і такі забори, авангардні паркани. Ну, якби було у Франції, то біля замку таке сучасне помешкання б не було його. Ну, німці вони люблять і старовинні речі, і авангардні. Ну, вони такі, вони більшість інженери. Не художники, не музиканти. Музиканти найкраще це Вена, Австрія. Художники це Франція. А німці вони інженери. Ну, а тут був овраг, тобто водою все заповнено було. Це такий міст ще з тих часів сімнадцятого століття. От. Наповнялося водою.